Так, що буде видно на камеру?
Я вас слухаю.
Ми вас слухаємо, ви заявник.
Ви ж викликали, що
Ви вызвали нас, ми вас слушаємо.
Ну починайте на мене кричати, як ви кричите, хамити мені. Ну починайте.
У вас питали, в чому суть виклику.
Розмовляти російською мовою.
Ви актори якого театру?
Ні, ви ж розмовляли зі мною російською мовою.
Актори якого театру? Ще раз.
Розмовляйте російською мовою.
Я розмовляю тою мовою, яку вам зрозуміло.
Загрожуйте мені. І надайте, будь ласка, мені для ознайомлення ваші документи.
Вам документи вже були надані.
Та ні.
Ні, згідно 18 пункту.
Побачите.
А ви маєте право на свій особистий телефон мене знімати?
Откуда ви знаєте, яке це телефон, що це взагалі?
Давайте на мне в ногу не наступать, хорошо?
Маєте право на це?
Так, з вами все зрозуміло.
Все зрозуміло?
Прізвище, ім'я по батькові. Або ваш якийсь документ, який
Все зрозуміло, да? Так, тоді я виключу зараз іншу поліцію. Ну, добре, нехай буде.
Ваш документ, будь ласка, ви заявник.
Немає у мене документів.
Нема нічого?
Да. 63 стаття Конституції. Ви знаєте таку?
А зачем вы вызвали 102?
Правильно.
Навіщо ви 102 викликали?
Це правильно.
Шановний громадянин,
Та громадянин на все буде.
ви навіщо 102 викликали?
Я ж вам сказав.
Я не
Мене вдарив водій.
Так пояснюйте це.
Чого ви отак зі мною спілкуєтесь в грубій формі?
Тому що ви через мат починаєте з нами спілкуватися.
Я не З вами ніхто не спілкується.
Коректно і лояльно.
Ладно, шановний, ви щось це,
З вами Я зрозумів.
маєте якісь ознаки?
Ваш документ. Якщо ви заявник, ваш документ.
Все, давайте, паняйте далі.
Поведінка не відповідає дійсності.
Да, все. Добре. Добре. Оця водій мене травмувала ногу, і поліція, оця поліція її відпустила.
Ви швидку лучше викличіть і поїдьте в швидку.
Добре, я. Да. Добрий день. Дивіться, тут приїхав екіпаж. Слухайте мене, чуєте? Значить, жінка ударила по нозі, травмувала мені ногу біля магазина «Рост». Біля магазину. Ні. Ні, жінка, автомобіля. Hyundai 19 98 СТ. Наїхав. Ні, ні, ви послухайте мене, будь ласка. Послухайте. Да. Так, слушайте, оцей екіпаж, який приїхав, почав зі мною спілкуватись у грубій формі. Мене зовсім не слухає.
Та ви ж скажіть, як ви спілкуєтесь?
Вулиця Героїв праці, магазин «Рост». Магазин «Рост».
Адресу, ну, можливо, 17А, можливо, 15. Ну, не знаю, магазин «Рост». Да, приїхав екіпаж 88, 20, чую. Да. 88, 29. На автомобілі написано. Номер, да. Посвідчення вони надали, але я не встиг зафіксувати. Потікали всі. Да. Давайте те саме. Ви можете сюди ще один екіпаж прислати, бо то вони спілкуються якою-то незрозумілою мовою. Ага. Да. Будь ласочка. Ну, тут біля мене стоять, я боюсь. Я їх боюсь. Да. Ага. Дякую, до побачення.
Ну що ви?
На що чого?
Домовились.
На що чого?
А що чого ви викликали поліцію?
Щоб ви ж звернули увагу на те, що водій мене вдарив по нозі.
Звернули увагу.
Ось відбиток, бачите? Я зараз поїду ще в лікарняний заклад. Зніму там ну, те, що вона вдарила.
Можно попросить поднять штанину, чтобы сейчас видно, есть у вас там побои или нет, синяки, царапины, чтобы вы потом сейчас отойдете, ёбнетесь об что-нибудь, а потом скажете: вот это удар, показывайте ногу.
Зачем ви так?
А вот так.
А чого ж ви на неї не кричите? От вона матюкається от на камеру.
Ну, то, що вона
Бачите?
Она, по-моему, совершенно права.
Бачите?
якнайменше не на нашу адресу.
Бачите? Чого ж ви? А на вашу адресу теж нічого не було сказано.
Да, а ви
На вашу адресу нічого не було сказано.
Шановний, стоїть три інспектора, ви зараз брешете.
І вона при вас матюкається. Ви ж нічого їй не кажете, правильно?
А ви в нашу сторону матюкались.
Я брешу?
Ви в нашу сторону матюкались.
Добре.
по-перше, ображаєте
Хорошо, якщо ви не вірите мені, поїхали зі мною.
Не верю. Нет, покажите, покажите.
куди?
З вами ніхто не поїде.
Я и вас еще буду по городу катать.
Ну, почему по городу?
Ви нічого не зобов'язані нікого нікуди возити.
Навіщо? Навіщо?
Не, я просто хочу убедиться, что там ничего нет. Потому что человек реально может сейчас себе навредить, а потом снять побои и все.
Навіщо? Навіщо? Ну да, конечно.
Типа его кто-то ударил побил. Нет, ну покажите, если вы считаете, что у вас повреждена нога, покажите.
Да, звісно. Я рахую те, що посигналивши, не треба збивати людей.
Когда люди сигналят, они останавливаются.
Це те, що я.
Вот, я посигналила и остановилась.
Я ж вам ще раз сказав. Ви
Дивіться, це
Зеленый человек.
брешете поліцейським, що ви посигналили і остановились.
Серьезно? Серьезно?
Ви в наглую брешете, тому що ви на мене наїхали і
Та ніхто не бреше.
Скажіть, будь ласка, я похожа на идиотку, которая среди бела дня под камерами будет давить человека?
травмували ногу. Я кажу, ви на мене наїхали.
А еще раз спрашиваю.
Оце що, бачите, оце що?
Что?
Оце що? Зніміть.
Это пыль.
Это вы.
Эта пыль, звідкиля эта пыль?
Та я откуда знаю, звідкіля ця пыль?
Почему цієї пилі тут немає?
Не знаю.
Чому тут немає,
Ладно, що ви зараз вимагаєте?
Це питання не до мене.
а тут пыль, бачите?
Що ви? Ми побачили.
А, кстати, а как вы?
А тут пыль.
А вот смотрите, я вам...
Ви бачите, тут пыль?
Вот, подождите, вот смотрите,
Потім далі, не чіпай мене.
Ви можете по одному?
подождите, покажите мне.
По одному.
Потім далі, потім далі.
Нет.
Пыль. Якщо пыль, то там пилі немає.
Пыль. Ну а що це? Це ж не кров.
Ну, то я розумію, що це не кров.
Скажите, как, когда я посигналила, вы каким боком повернулись к машине?
Правим. Ви посигналили, я так повертаюсь боком, і ви мене вдарили. Ви в наглу поїхали і мене вдарили.
Серьезно?
Серйозно.
И по ноге проехал.
По ноге не проехали, ви мене вдарили по нозі.
Как можно ударить со скоростью 1 километр в час, даже если я могла ехать?
Вдарили, отак, вдарили. Секундочку. Ви поїхали і вдарили.
Да, ви кажете про те, що
Подождите, это ни о чем вообще.
Дальше я вам ще раз кажу, тут близько знаходиться поліклініки, я схожу і нехай знімуть там побої.
ДТП саме. Дивіться.
Ви зрозуміли?
Это так не делается, чуть другая процедура.
Ще раз. Ну да. Ви щось з цим перепутали.
Ну, добре, добре. Друга процедура. А яка друга процедура?
Совершенно.
Це потрібно було викликати, по-перше, швидку, а потім вже поліцію.
Совершенно.
От скорой вы отказались.
Якщо вам потрібна медична допомога.
Сказали, что не, мне пока скорая не нужна. Пока не приедет полиция, мне скорая не нужна.
Ну, тому що я подумав, що тут нормальні люди, по-нормальному можна це зробити.
Что полиция скажет,
Что делать? Что сразу?
Щоб ви чоловіка не
сейчас
Ну це жінка.
предупредили, бо це не жінка, це водій.
Чоловік.
Це водія сказали, що не можна давити людей на.
Так вона це так сама не знає, що не можна.
Вона каже, тут проїзна частина. Да, ну так чого ж вона наїжджає?
и она этого не делает.
Так давити чи наїжджати, чи що ви?
Та яка різниця, давити, не наїжджати?
Ви кажете, що одне, вона і інше. Дивіться, якщо це ДТП, дорожня транспортна пригода, ключовою ознакою ДТП є завдання матеріальних збитків та отримання механічних пошкоджень.
Ну да. Да. Ну зараз я викличу швидку допомогу.
Ви розумієте чи ні?
Зараз я викличу швидку допомогу.
Завдання механічних збитків та...
Ви мені підсказали, як мені поступити, Ви мені підсказали, що мені робити.
Що ви їй підказали? А.
Я зараз так і зроблю.
Ну, якщо швидка буде вважати, що вас потрібно госпіталізувати, вона вас госпіталізує. Якщо ні, то ні.
Ну так правильно. Але швидка допомога зараз.
Пыль на ноге – это не травма.
Алло, добрий день.
Ви знаходитесь у місті Харків? Дивіться, тут треба швидку допомогу прислати до магазина «Рост». Жінка на синьому автомобілі вдарила мене по нозі. Тепер у мене болить нога. І мені треба яке-то обстеження провести. Да, я на нозі стою, ходжу по нозі ногою, все.